Антифрикційне покриття MOLYKOTE D триста двадцять один R – це інноваційне високоефективне мастило для тривалого сухого змащування. Цей унікальний продукт створює неймовірно міцне покриття, яке захищає поверхні та зменшує тертя. Цей простий у використанні продукт є неймовірно універсальним і може використовуватися в широкому діапазоні типів обладнання та вимог до мастила. Застосування MOLYKOTE D триста двадцять один R на практиці. Дросельна заслінка автомобіля, підшипники ковзання і кочення в печах випалу базальту, плитки, цегли, ланцюги велосипедів, мопедів, мотоциклів, вали насосів, лебідок, високошвидкісні шпинделі, захисне покриття елементів гальм, захист різьбових з'єднань, антикорозійний захист дна автомобіля, замок капота автомобіля, направляючі ковзання в запилених місцях. Дізнайтеся більше, відвідавши магазин Emberoil крапка com.